Відкриваємо сезон в Арден Палац. Меню від шефа, відкритий басейн вже чекають на вас.
Війна б закінчилася за день. Трамп заявив, що рятує Україну від Росії. Венс е, сказав, що не вірить у перемогу України, та як Макрон заявив про посилення тиску на Москву. Про це не тільки поговоримо з Володимиром Фесенком, політологом. Пане Володимире, я вас рада бачити і слава Україні.
Героям слава, вітаю вас.
Пане Володимире, президент України Володимир Зеленський відреагував на ідею Путіна щодо тимчасового припинення вогню, так званого, і президент сказав, чомусь усі повинні чекати восьмого травня і тільки тоді припиняти вогонь, щоб забезпечити Путіну тишу на час параду. Ми цінуємо життя людей, а не паради. Саме тому ми вважаємо, і світ вважає, що немає причин чекати восьмого травня, наголосив президент. Якщо Путін дійсно хоче перемир'я, хоча він цього не хоче, він міг би оголосити його прямо зараз. Проте ми бачимо все так, як воно відбувається. Пане Володимире, чи не дозволяє одностороннє оголошення перемир'я Путіну відволікти увагу від його відмови від американо-української пропозиції про тридцятиденне загальне припинення вогню, яке було озвучено ще в березні двадцять п'ятого року, і підтримувати таку собі ілюзію, що він зацікавлений у мирних переговорах, зберігаючи при цьому повний контроль над умовами і термінами будь-яких угод про припинення вогню, тим самим і водить Трампа, продовжує Трампа водити за ніс?
Ну, насправді це вже не працює. Я просто от нагадаю для порівняння, як була ситуація саме за реакцією США на перше так зване перемир'я, на пасхальне перемир'я. Тоді США не реагували. Путін оголосив, і там було помітно, що це спектакль для Трампа і для того, щоб підставити Україну. Ну, тому що оголосив він це припинення вогню в шістнадцять сорок п'ять, а вже з вісімнадцятої він е, е, назвав початок цього перемир'я. Ну, очевидно, що так швидко ми не могли відреагувати, і явно було спрямовано на те, щоб нас підставити. Але не вийшло. Е, да, там було, скажімо так, припинення вогню в повітрі, і це теж не випадково, не тому, що так Путін хотів, а тому, що він не хотів підставлятися перед Трампом. Щоб, да, тому що супутникова розвідка США безумовно помітила, хто б'є, звідки летять ракети чи шахеди, тому в повітрі не було ударів. А на суходолі війна продовжувалася практично без змін, там, ну, можливо, на деяких ділянках так менше стали стріляти, а в цілому війна продовжувалась, тому що там американці контролювати не могли. Е, От така була підступна е, стратегія, тактика Путіна з цим перемир'ям. Е, Зараз він, можливо, хотів повторити цей маневр, але реакція вже інша. Тоді США не реагували. Вони стежили за ситуацію, але не реагували, не робили жодних заяв, вони чекали. До речі, Нагадаю, тоді майже співпало практично день в день оголошення Путіном цього так званого перемир'я і висування так званого мирного плану США. Він тоді був таємним, витоки почалися пізніше, вже наступного тижня, на пасхальному тижні, там почалася бурхлива дискусія, особливо по темі Криму. Але от тоді американці мовчали, вони не реагували. Я думаю, що вони не хотіли, ну, створювати е, якоїсь такої проблемної ситуації, вони хотіли отримати згоду і від України, і від Росії. Врешті-решт цього не вийшло. Тому що і план був сирий, і, ну, як ви правильно зазначили, Путін явно не хотів припиняти війну, і він не погодився продовжити це е, е, так зване перемир'я. Зараз спроба номер два. Але повторення, воно зменшує ефект. Крім того, ну, очевидно, зараз Трамп хоче е, негайного початку переговорів про припинення вогню, а не е, нових ігр навколо цієї теми. Ми погодились, і я думаю, що от Зеленський підтвердив на зустрічі з Трампом в Римі двадцять шостого квітня, він підтвердив, що ми готові негайно припинити вогонь, готові е, підтримати переговори. А Путін ні. Путін знов повторює оцю казочку про тимчасове перемир'я, причому на дати, які йому вигідні. Він дійсно хоче забезпечити, я думаю, що зараз це головна мета, навіть не спектакль для Трампа. Спектакль там теж мається на увазі. Вони все ж таки розраховують таким чином впливати на американців. Але головне – забезпечити тишу, спокій для урочистих заходів, в першу чергу для параду дев'ятого травня, щоб ніщо не заважало, щоб ніщо не псувало от всі ті урочисті заходи ювілейні, які Путін запланував от на ці дні. Да, от така його гра. А, а американці, оце важливо, буквально за дві години приблизно після заяв Путіна вони відразу чітко сказали, була заява Білого дому, що США наполягає на повному припиненні вогню, а не на тимчасовому, як запропонував Путін. Тобто реакція США була заздалегідь, без всяких очікувань, без всяких консультацій, а це значить, що американці вже не вірять от в цю о, гру Путіна. Схоже, що Трампа це дійсно дратує. Ну, він і сам про це вже пару раз сказав, і от коли повертався з Риму, і потім повторив це журналістам вже в Сполучених Штатах, що йому не подобається, і у нього вже виникає враження, що Путін його дурить. Ну, по-різному це перекладають, водить за ніс, дурить, морочить йому голову і так далі. По- по-різному це можна називати, перекладати. Але у Трампа вже є така реакція. Вона ще не остаточна. Він ще в роздумах, він ще не зробив остаточних висновків. Американці ще не готові тиснути жорстко на Трампа, вводити санкції.
Вони ще граються в ці попередження. Але я думаю, що тут от важлива позиція президента Макрона, про якого ви згадали, що він заявив, що зараз треба тиснути на Путіна. І думаю, що от не випадково він сказав про тиждень, про вісім днів. Це якраз перед дев'ятим травня. Треба тиснути, посилювати тиск. Треба примусити Путіна до початку переговорів. Тому що оця подвійна гра Кремля, от яку підтвердив сьогодні Пєсков, що тут ми припиняємо вогонь, а тут не припиняємо. І грайте тільки за нашими правилами, за нашими умовами. Ні, не буде гри за вашими правилами, за вашими умовами. І тому, я думаю, абсолютно правильна була реакція президента Зеленського, що ми не погоджуємося на от такі ігри. Хоче Росія припинення вогню, хай е, е, погоджується припиняти вогонь вже зараз і починати негайно переговори про повне припинення вогню е, як мінімум на тридцять днів.
Пане Володимире, от якраз таки те, про що сказав Пєсков і неодноразово говорив, що Росія готова розпочати переговори без попередніх якихось умов. Наголосив він на тому, що відповіді від України немає, і сказав, що тридцятиденне перемир'я неможливо, поки не врегулюють всі нюанси. Це, знову ж таки, не вперше звучить. Проте, запропоноване Путіним перемир'я, так зване, на День перемоги, ну, по-перше, не передбачає жодних додаткових механізмів моніторингу, і російські джерела, ймовірно, використають відсутність таких механізмів для того, щоб знову наповнити інформаційний простір необґрунтованими заявами про порушення режиму припинення вогню з боку України, що вони завжди роблять. Тому в даному випадку, якщо ми уявляємо про саме механізм контролю, які б міжнародні структури і в найкращій перспективі, що б могло б і як ми могли б забезпечити незалежний моніторинг припинення вогню, якщо б це було погоджено сторонами, уявімо.
Ну от саме про це і треба домовлятися. Тому е, не треба гратися от в ці ігри, саме ігри, в імітацію перемир'я, те, що оголошує е, Путін. Е, от це ж в односторонньому порядку і оголошується для того, щоб не було жодного контролю, не було жодного моніторингу. Щоб для Путіна важливо, щоб була тиша, не було бойових дій в повітрі, щоб не було повітряних тривог, щоб працювали аеропорти, щоб його е, е, іноземні гості спокійно приїхали, насолоджувалися всім тим спектаклем, який буде в Москві, цим парадами, там, іншими заходами. Ось що йому потрібно. А на фронті війна буде продовжуватись, як це було і під час пасхального перемир'я. І тому оцю гру Путіна треба зламати. Не треба гратися в цю гру Путіна. І е, я ж кажу, вже американці не збираються це теж сприймати. ООН, е, от що показово теж, тому що ООН, як правило, зберігає нейтралітет, не робить жодних заяв, але навіть ООН висловили за те, що зараз потрібно повне припинення вогню, а не тимчасове. От е, в цьому сенсі ситуація, контекст, зовнішній фон для цих е, нібито миротворчих ідей Кремля, вони зовсім інші, ніж це було е, е, тиждень тому приблизно. Е, Так що в цьому сенсі нам не треба боятися. А от щодо заходів контролю, да, так це предмет переговорів. Для цього і потрібні переговори про припинення вогню. Не можна припинення вогню оголосити політично. От навіть якщо сіли і сказали, все, припиняємо вогонь, цього замало. Треба домовитись, з якої дати це буде, і не за декілька годин, а, як правило, там доба, декілька діб треба для того, щоб підготуватися, віддати відповідні накази, щоб створити контрольні механізми. До речі, робота над цими контрольними механізмами, в принципі, ну, вірніше, над технічними параметрами припинення вогню, вона йде. В закритому режимі ідеї висуваються. Зокрема, Україна разом з європейськими партнерами поставила це питання перед американцями, що замало просто оголосити це, замало закликати, потрібно домовлятися про це. От, до речі, я думаю, що зараз і Сполучені Штати мають проявити більш, більшу активність, більшу наполегливість. Зараз не можна просто заклики робити, що треба сідати за стіл переговорів. Ні. Треба чітко визначити, що США ініціюють, наприклад, я не знаю, в середу, в четвер, в п'ятницю або на вихідні ініціюють новий раунд офіційних переговорів щодо формування, узгодження технічних параметрів припинення вогню. Якщо Росія, як каже Пєсков, готова до переговорів без попередніх вимог, будь ласка. Хоча Пєсков, він же оговорився, він же сказав додатково, що ми не погоджуємося на пропозиції Зеленського без врегулювання там нюансів. Добре, нюанси можна враховувати за столом переговорів. Сідайте і враховуйте нюанси. Головне зараз починати ці переговори. І тому і не просто там треба узгоджувати з Кремлем, хочуть вони, не хочуть. От треба чітко поставити на, на умови, що ми починаємо, якщо ви не починаєте, не готові брати участь в переговорах разом з Україною, а не в закритому режимі, там в телефонному, в якомусь іншому режимі, там договорники, які відбуваються між Уіткофом і Кирилом Дмитрієвим. Ні. Офіційні переговори. І тоді е, це може бути вже конкретним предметом для оцінки, хто хоче припинення вогню, хто не хоче, на яких умовах його е, починати, да, е, хто як е, має здійснювати контроль за припиненням вогню. Все це треба узгоджувати, безумовно. І тоді це буде реальне припинення вогню, а не імітація, як це було під час так званого пасхального перемир'я, і не імітація, яку в черговий раз Кремль пропонує в даному випадку на на дев'яте травня. Так що е, зараз США мають проявити наполегливість, на мій погляд, тому що от інакше ці ігри з боку Москви, вони будуть продовжуватися і далі. Е, Кремль і далі буде використовувати цю подвійність, підступність, коли вони е, з одного боку кажуть, що ми готові до переговорів, нібито без попередніх вимог, а з іншого боку виходить Лавров, дає інтерв'ю бразильській газеті і там висуває, викочує такий список. Ну, це, я так розумію, їх програма максимум на переговори про завершення війни. Там купа вимог до України. От вам і відповідь про те, що у них нема попередніх вимог. Ні, у них купа вимог. Да, і, да, просто тут та, теж така тактика. Є добрий переговорник Кирил Дмитрієв, який домовляється з Уіткофом про бізнес, і він демонструє, що Кремль готовий до миру, що Путін дуже любить Трампа, хоче з ним домовитись. А є Лавров, який грає роль злого переговорника, такого жорсткого переговорника. Він така реінкарнація Громика. Був такий міністр закордонних справ ще в радянські часи. Його американці називали містер Ноу. Ну, тому що він на різні пропозиції США завжди відповідав, ну, або, як правило, відповідав «ні». Да, і тому його так назвали. От зараз в такій ролі виступає е, Лавров. До речі, він є вихованцем школи Громика, так що це не випадково. Тут є певна спадкоємність в зовнішній політиці Росії. Вони повторюють те, що робив свого часу і Радянський Союз. Отака ситуація. І зламати цю подвійну підступну гру Кремля може лише наполеглива жорстка політика США. Якщо вони будуть і далі загравати з росіянами, пропонувати нові поступки, це тільки ще більше заведе переговорний процес в глухий кут.
Пане Володимире, ми сьогодні згадували з вами Організацію Об'єднаних Націй про те, що відповідь на заяву російського диктатора Володимира Путіна про оголошення чергового короткого так званого перемир'я в ООН зазначили, що хочуть бачити закінчення війни Росії проти України на основі міжнародного права у статуту і статуту організації. І тим часом бачу, що Франція скликає Радбез Організації Об'єднаних Націй через російську агресію проти України. І це засідання відбудеться о двадцять третій нуль нуль за Києвом. Чи м, очікувати якихось результатів від цього засідання, про що може конкретно йтися на тлі того, що, про що ми з вами обговорюємо, говоримо?
Ну, я вам скажу відверто, у мене нема великих сподівань на Раду безпеки ООН. Рада безпеки ООН, її засідання давно вже перетворилося, і це почалося давно, ще після чотирнадцятого року, після анексії Криму, і потім війни на Донбасі.
А зараз, от коли останні вже більше трьох років, коли почалося повномасштабне російське вторгнення в Україну, ну тоді вже остаточно засідання Ради безпеки ООН перетворилося на пропагандистський майданчик. Це майданчик інформаційних зіткнень, інформаційної боротьби. Для мене от це засідання буде цікавим тільки в одному. А якою буде позиція США? Тому що от зараз, да, питання принципове. Да, що робити? Я думаю, Франція, Великобританія будуть активно виступати з ініціативами негайно починати переговори про припинення вогню. Можливо, вони запропонують резолюцію, де буде йти мова про те, щоб ООН долучилася до підготовки заходів про припинення вогню. Щоб, наприклад, ну, то що потрібна третя сторона, яка б забезпечила моніторинг, контроль за припиненням вогню. Можливо, треба починати переговори про миротворців, які будуть контролювати лінію зіткнення для того, щоб забезпечити реальне припинення вогню, щоб не було, як от і під час так званого пасхального перемир'я, коли нібито перемир'я, а росіяни фактично починають вилазки, щоб контролювати нейтральну смугу, захоплювати відповідні позиції під приводом того, що не можна стріляти, а потім починають штурми. От щоб цього не було, потрібно контролювати нейтральну смугу. І тут, в принципі, да, можна вирішувати питання і з ООН про це. Але про це все треба домовлятися. І от якою буде позиція США? От для мене лише це цікаво, як США будуть поводитися під час цього засідання Ради безпеки, наскільки принциповою, послідовною діяти на Раді, на, на засіданні Ради безпеки ООН разом з Великобританією і Францією, щоб це була спільна, скоординована позиція. Чи повториться те, що ми вже бачили от, на е, спробах Великої Сімки виробити спільну позицію там, от, на третю річницю російського повномасштабного вторгнення в Україну або з деяких інших питань, і не вдавалося. От зараз це буде тест, тест для Сполучених Штатів в першу чергу. Ну і подивимось, да, які там будуть ініціативи, проекти резолюції. Але я не очікую якогось прориву. Прорив може бути лише в тому випадку, якщо розпочнуться реальні переговори, можливо, навіть прямі переговори між Росією і Україною за посередництва США про припинення вогню. От почнуться такі переговори, от тоді можна сказати, що переговорний процес, мирний процес вийшов на якісно новий рівень. Поки що цього, на жаль, немає.
Пане Володимире, і до нових коментарів від Дональда Трампа. Вони з'являються щодня. В інтерв'ю The Atlantic Трамп сказав, що зараз своїм втручанням він рятує Україну. І він сказав, я дійсно можу наголосити на тому, що я рятую цю країну. Я думаю, що я надаю велику послугу Україні, заявив Трамп. В цьому весь Трамп в цих словах. І при цьому на зауваження журналіста The Atlantic Джефрі Голдберга про те, що українці не вважають Трампа рятівником, президент США зауважив, що вони не вірять, бо в них досить хороша реклама. Про яку рекламу тут йдеться? Зрозуміло, є нюанси перекладу, але все ж таки, от про, про, про що це може свідчитися заявою, я вже не питаю, тому що тут все зрозуміло. І знову ж таки, в цьому весь Трамп, те, що він не вважає, що він рятує когось, що він надає комусь послугу, і при цьому демонструє свою велич і нарцисизм, м'яко кажучи.
Саме так. Ну, це не м'яко, це найбільш точна характеристика і стилю, і самоусвідомлення Трампа. Це його дійсно нарцисизм. І, ну, слухайте, в цьому інтерв'ю, там же і заголовок дуже показовий, що Трамп керує і країною, і світом. І що він отримує від цього задоволення. Розумієте, от що там колись, ну, і перепрошую за це порівняння, але воно дуже напрошується в цьому контексті. Колись, ну, був фільм Чапліна про Гітлера, «Великий диктатор», і там така реклама була, ну і один з кадрів цього фільму, коли Гітлера, він так крутив на пальці земну кулю. От у Трампа, мені здається, от таке ж відчуття, що він зараз от керує світом, крутить земну кулю і через глобальну тарифну війну, і там через свої різні ініціативи. Але насправді він породжує хаос. Ось в чому проблема. І е, рішення дуже суперечливі. От е, по е, його ініціативі щодо припинення війни. Це правильні ініціативи насправді. І дуже добре, що він розпочав цей процес. Він став рушійною силою переговорів. Якщо б не було Трампа з його прагненням, я не кажу, чому він хоче це, це інша ситуація, там, можливо, хоче Нобелівську премію миру, а можливо, дійсно він щиро переживає, ми не знаємо, що щиро переживає, що гинуть люди в Україні, причому з обох боків, він постійно про це повторює. Але так, так, так чи інакше він прагне припинення цієї війни. Але методи, які він використовує, як він діє, воно тільки затягує процес. Поступки односторонні в бік Росії, відсутність тиску на Росію. Трамп, по суті, в переговорах з Росією суперечить власним настановам, <laughs> які є в його відомій книжці про мистецтво переговорів. І він, він просто там по цілому, в цілій низці пунктів суперечить своїм власним позиціям, своїм власним переговорним принципам. Він, всупереч тому, що пише в цій книжці, він оголосив, що він хоче там до конкретних дат отримати результат переговорів. А В своїй же книжці він писав, що жодному чин, жодним чином твій візаві по переговорах, твій опонент по переговорах не має знати, що ти хочеш швидко завершити переговори. Далі, він любить жорсткий агресивний тиск. І ми вже його, до речі, відчували неодноразово. Саме ми, ну і багато інших країн світу вже це відчули. А Путін ще не разу, жодного разу не відчув такого тиску. А проблема саме в Путіні, а не в Україні. Ну і так далі. От таких, да, і те, що поступки односторонні були. Якщо ти відразу, ще не починаючи переговори, робиш поступки своєму опоненту по переговорах, ну да, він буде е, е, вимагати більшого. І ми бачимо, як почав нахабніти Путін в переговорному процесі, коли він побачив отакі поступки. Тому що він це, я думаю, при, ну, для себе відчув як слабкість Трампа, переговорну слабкість Трампа. І от в цьому зараз головні проблеми. Тому у Трампа от дуже часто можуть бути добрі наміри, іноді правильні наміри, як і от стосовно, скажімо так, оздоровлення економічного стану США, там подолання дефіциту федерального бюджету, дефіциту зовнішньої торгівлі США, дисбалансу в зовнішній торгівлі США. Намір правильні, але те, як це робиться, дає прямо протилежний ефект. Ось в чому біда. Але оцей нарцисизм, він створює сам собі паралельну реальність і видає от картинку власній голові за реальний стан переговорів або там ставлення до себе і так далі. Тому, якщо він хоче рятувати Україну, якщо дійсно у нього є такі наміри, то треба, по-перше, допомагати нам, відновити допомогу Україні, тому що от саме це дозволить нам зупинити Путіна, і це примусить Путіна, врешті-решт, починати переговори. Відчуття того, що він не зможе виграти цю війну. По-друге, більш активна, більш рішуча, більш жорстка переговорна позиція. От тоді, да, тоді можна сказати, якщо він завершить, реально завершить цю війну, ну тоді ми можемо сказати, да, ти нам дуже допоміг, і ми будемо тобі вдячні за це. А отримати подяку лише за імітацію або просто за демонстрацію добрих намірів, ну, поки що зарано дякувати. Да, ми розуміємо, що зараз з тактичних міркувань, я кажу, як людина, яка поза переговорним процесом, ну, Зеленському доводиться дякувати. На жаль, така реальність. Да, іншим нашим переговорникам треба постійно дякувати американцям за допомогу. Хоча реально це була допомога від попередників, а не від нинішньої адміністрації. А просто за переговори. Ми вдячні за це. Але нас не процес цікавить, нас цікавить результат цього процесу, а результату поки немає.
Пане Володимире, і також Тим часом у Конгресі США ініціюють імпічмент Трампа. Мені здається, ми про це з вами говорили два чи три рази. І про це конгресмен-демократ Шрі Тандер оголосив в соцмережі X. Він звинуватив Трампа в зловживанні владою, грубих порушеннях Конституції, актах тиранії, які підривають американську демократію і загрожують верховенству права. Наскільки це, ну, по-перше, є абсолютно безперспективною політичною акцією? І, і, і чому до цього вкотре вдаються, на вашу думку?
Ну, в даному випадку це ж суто символічна акція. Це такий, знаєте, укол, я б це так назвав, укол в адре-, на адресу Трампа з боку демократів. Демократи почали потрохи оговтуватися. От Байден виступив з промовою критичною щодо ста днів Трампа. Ну, нагода там була інша для виступу, але от покритикував Трампа, назвав ці сто днів найбільш руйнівними за історію США. Ну от конгресмен висуває ініціативу імпічмента, ну безумовно, там жодної перспективи немає, тому що у демократів немає більшості ні в Палаті представників, ні в Сенаті, тому перспектив цього імпічменту на даний момент точно немає. Да, але це такий укол символічний, якраз перед оцим, цією символічною датою сто днів президентства Трампа. Та це прояви внутрішньополітичної боротьби, це скоріше символіка. Але на, насправді те, що зараз відбувається всередині США, от ми згадували от ви, про це інтерв'ю, я раджу, до речі, багатьом подивитися це інтерв'ю, почитати його, тому що, ну, воно розкриває значною мірою Трампа. Це ж не просто нарцисизм. От те, що він хоче керувати і країною, і світом, от в цьому інтерв'ю проявляються його авторитарні тенденції, авторитарні наміри. І це виклик для політичної системи США. Трамп зараз вступає в конфлікт, по суті, із Конгресом, непрямий конфлікт, але він зловживає своїми повноваженнями. В США є система стримування і противаг, check and balances, коли влада президента обмежена Конгресом США, обома палатами, і обме-, і обмежена також судовою владою. Плюс є розподіл повноважень між федеральним урядом і штатами, тому що США федеральна держава. Да. І тут Трамп демонструє, що ні, він абсолютна влада в США. Всі мають виконувати його розпорядження. Він знайшов хитрий спосіб, от ці, цей надзвичайний стан, хоча він може діяти лише тимчасово. І от використовуючи цей надзвичайний стан, він робить от такі бурхливі рухи, і, там, а, боротьба з нелегальною міграцією, оця глобальна тарифна війна і так далі. Але головна проблема, от чому от все ж таки про цей імпічмент, це не просто там можна посміятися і проігнорувати. Насправді, з юридичної точки зору, От там теза про тиранію, ризики поступового руху трампівської адміністрації до тиранії, вони, вони можуть з'явитися. Перші кроки вже зроблені. І якщо процеси будуть продовжуватись так, як зараз, якщо Трамп буде ігнорувати постанови судової влади, різних судових інстанцій США, якщо він буде фактично розширювати свої повноваження штучним чином, ну тоді це ризики руйнації демократичної системи в США. І це дуже серйозна річ. Тому сьогодні цей імпічмент не має перспективи, але якщо от нинішні дії самого Трампа і його адміністрації будуть продовжуватись, то, я вам скажу, ризики внутрішнього конфлікту, внутрішнього протистояння, вони неминуче виникнуть, скоріше вже, вже під час виборів до Конгресу США наступного року. І після виборів, якщо Трамп втратить контроль хоча б над однією палатою, а можливо і над обома, да, якщо от нинішні тенденції продовжаться, ось тоді ситуація може значно загостритись і, і ризики для Трампа виникнуть, в тому числі в контексті імпічмента. Не сьогодні, а пізніше.
Пане Володимире, я вам щиро дякую за ваші думки. Як завжди, дякую, що ви знайшли час поспілкуватися. Я нагадаю, що Володимир Фесенко, політолог, був з нами на прямому зв'язку. Шановні глядачі, пишіть свої думки стосовно тих тем, які ми обговорили. Ми бажаємо, як завжди, всім спокійного продовження цього дня і кажемо до зустрічі.
На все добре.
Пане Володимире.